За добу Збройні сили України знищили сім танків, п'ять артсистем та ліквідували чотири сотні російських окупантів. Станом на 10 липня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали. Близько 234 тисяч 480 російських окупантів уже ліквідовано танків мінус чотири тисячі Бойових броньованих машин було знищено 7 тисяч 966 одиниць, артилерійських систем – 4 тисячі 371, РСЗВ – 668. Засоби ППО 414, літаків 315, гелікоптерів 309, автомобільної техніки та автоцистерн 6937, кораблі та катери, 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня 3686, крилаті ракети 1271, спеціальна техніка 632. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до ЗСУ. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні!